Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні рецепт святкового пісочного печення пірамідки з начинкою. Нам будуть необхідні такі інгредієнти для тіста: 375 г сметани, пару крапель ванільного екстракту або одна пачка ванільного цукру, один великий або два маленькі яєчні жовтки, 637 г борошна, 9 г розпушувача, дрібка солі, 60 г цукру, 340 г вершкового масла, додатково 38 г борошна і 38 г какао-порошку. Для начинки 220 г волоських горіхів, 1-2 білки, дрібка солі і 180 г цукру. До 375 г сметани додаємо екстракт ванілю пару крапель, один великий або два малих яєчні жовтки. Все перемішуємо. В миску просіємо 637 г муки. Додаємо 9 г розпушувача. Додаємо дрібку солі і 60 г цукру. Все перемішуємо. На великій терці тремо 340 г вершкового масла. Періодично вимішуємо його з мукою. Масло беремо холодне з морозильної камери. Масло перетираю з мукою до утворення однорідної крихти. В центрі робимо заглиблення, вливаємо сметану жовтком, замішуємо тісто. Тісто ділимо на дві рівні частини. До однієї частини даємо 38 г борошна, а до іншої 38 г какао. Замішуємо тісто, довго тісто не вимішуємо, тільки до об'єднання. Тісто даємо в кульочок. До іншої частини тіста додаємо 38 г какао. Какао просіємо через сито.
Ось так виглядає готове тісто. Даємо його теж в кульочок. Світле і темне тісто даємо в холодильник на 30 хвилин, щоб тісто відпочило. Беремо 110 г волоських горіхів і 110 г арахісу. Обсмажуємо його і подрібнюємо за допомогою кофемолки. Беремо 1-2 білки, додаємо дрібку солі, все перемішуємо вінчиком до утворення легкої піни. Додаємо подрібнені волоський горіх і арахіс. Додаємо 180 г цукру. Все перемішуємо ложкою. Начинка готова. Робочу поверхню посипаємо мукою. Біле тісто розкачуємо в пласт 36 на 56 см. Біле тісто розкачуємо в пласт товщиною 3 мм. На біле тісто викладаємо пергаментний папір. На папір тісто з какао. Розкачуємо його до таких же самих розмірів, як і біле тісто. Зараз знімаємо тісто з пергаментом і перевертаємо його на біле тісто. Я викладала шоколадне тісто на два пергаментних папери. Одне тісто я забрала одну половину. Шоколадне тісто накладаємо на біле. Перевертаємо так само другу частину тіста на іншому пергаментному папері. Зверху проходимо з тачалкою ще додатково. Скручуємо тісто в рулет щільний. Защіпуємо рулет.
Прокатуємо рулет. Тісто ділимо на кусочки товщиною 1 см, краще це робити за допомогою зубної нитки. Розкачуємо круглу паляницю товщиною пару міліметрів. Гарнішою стороною даємо на низ. Із середини до краю розрізуємо. Викладаємо начинку. Ось так кладемо начинку. І закручуємо в конус. Защіпуємо края і низ. Викладаємо на дощечку, посипану мукою. Так само формуємо наступні печення. Ось такі цікаві печенька з різними візерунками у нас виходять. Печення даємо в морозильну камеру на півгодини. Витягла печення з морозилки, зараз буду класти на противень, застелений пергаментним папером і змащений олією, і випікати в духовці при температурі 180 градусів приблизно 30-35 хвилин.
Вихід 50 штук.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!